Рубрика з розбитим сердечком для дівчаток, які хочуть заміж. Адже щасливих, успішних заміжніх повинно бути набагато більше. І сьогодні поговоримо про таку невидиму причину, і це вторинна вигода. Коли в тобі всередині існує частина, яка насправді отримує користь від того, що ти поки що офіційно не його дружина. Як правило, в проработці це завжди частина, яка дуже любить свободу, частина, яка вважає, можливо, що вона ще не на сто відсотків обрала, і в неї є ще право вибору і почекати. Адже коли вона офіційно стане дружиною, вона це право втрачає. А як це усвідомити і зрозуміти, чи є вторинна вигода в тому, що ви поки що не в офіційному шлюбі? Сідаєте, берете чистий листочок і виписуєте, що я втрачу, що я боюся втратити у цих відносинах, що для мене є важливо. Тоді сто відсотків в тому всьому, що ви виписали, ви зможете знайти ту саму вторинну вигоду. А якщо вам це важко, ви в будь-яку хвилину можете написати коментар під цим відео або мені в приватні повідомлення, і я допоможу з цим розібратися.